І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі, хоч би той магазинний мінімум, люди, будьте взаємно ввічливі, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами, так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими, і якби на те моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.
Не забувайте мріяти щодня, не забувайте усміхатись горю. Усміхнені вуста – це та броня, яку не зломить навіть ваша доля.
І хто б там що кому не говорив, а згине зло, і правда переможе.
А ви думали, що Україна так просто? Україна – це супер!
Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії.
На ній випрацьовані всі види випробування. Вона загартована.
Найвищим гартом в умовах сучасного світу їй немає ціни.
У кожної нації свої хвороби, у Росії невиліковна.
А й правда, крилатим ґрунту не треба. Землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, й правда пташина. А як же ж людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має, крила має. Вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти і довір'я. У когось з вірності у коханні, у когось з вічного поривання, у когось з щирості до роботи, у когось щедрості на турботи, у когось з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії. Людина нібито не літає, а крила має, крила має.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Люди, будьте взаємно красивими!